Як дід Макарець трубки позбувся. Якось ті ж таки наші нетечинські музиканти поверталися з чергового весілля. Дорога далека, ноги вже й зболіли. Але тут чують, позаду них гуде машина, а на той час то була велика рідкість. Ну, звичайно, музиканти не розраховували на те, аби під'їхати, але був один із них, який таки сподівався дорогу подолати швидше – дід Макарець. Він так стомився, що вже йти не міг, і вирішив зупинити машину у такий собі простий примітивний спосіб. Просто став посеред дороги. Тут над'їхала машина ближче, шофер зупинився, дід Макарець вже й втішився, що таки вдалося машину зупинити. А шофер вийшов, вихватив із рук Макарця трубку та об суху землю нею кілька раз вдарив, що та аж погнулася. Сміятися не насмілився ніхто. Машина від'їхала, тільки залишила музикантам куряву поперед себе. І до села дійшли мовчки. Але скільки б разів не йшли вони тією дорогою, дід Макарець просив: «Хлопці, зупиніться». Звичайно, він купив собі нового інструмента і каже: «Хлопці, а тут заграємо похоронний марш. Тут моя трубочка погибла».